В червні минулого року роботу центру було повністю заблоковано. Держсільхозінспекція повідомила міжнародний орган акредитації СНАС, що центр відмовляється від нагляду та акредитації. Такими діями було повністю зупинено роботу цієї структури, що призвело до втрати визнання самих результатів випробування країнами світу. Хочу наголосити, що ця установа, я маю на увазі центр сертифікації, вже на той час здобула непохитний авторитет на ринку лабораторних досліджень. Протягом двадцяти двох років свого існування центр постійно підтверджував свою компетентність. На сьогодні центр має статус головного з питань арбітражних випробувань з визначення показників якості зерна та продуктів його переробки для підприємств та організацій всіх власності і господарювання. Нагадаю, що протокол випробувань і протокол калібрування центру визнавався в переважній більшості країн світу. Висновки центру визнавалися в усіх установах на будь-якому рівні. З дві тисячі шостого року Держсільхозінспекція, вибачаюся, з дві тисячі шостого року Центр сертифікації став членом Міжнародної асоціації торгівлі зерном та кормами ГАФТА. Крім того, центр проводив навчання спеціалістів для зацікавлених підприємств, які мають власні випробувальні лабораторії. Ми теж сподіваємось відновити цю роботу на сьогоднішній день. Доклавши максимум зусиль для відновлення роботи, в січні поточного року лабораторії центру отримали атестат про акредитацію Національного агентства з акредитації України терміном на, терміном на п'ять років. Сфера акредитації, яку тепер має центр, доволі широка і охоплює всю сільськогосподарську продукцію рослинного походження, в тому числі виноробної продукції. Кожен з виробників та бажаючих може звернутися до нашої установи, отримати кваліфікований висновок щодо якості сільськогосподарської продукції. Але для того, щоб цей механізм запрацював на повну потужність, необхідно законодавче закріплення права центру на надання платних послуг. Наразі цим ми зараз займаємося. Я думаю, що будемо мати підтримку уряду, уряду в цьому напрямку. Це надасть можливість проводити дослідження якості з міжнародним визнанням результатів всіх видів продукції рослинного походження, а саме зернових, зернобобових, олійних культур, вина, овочів та цукру, в тому числі визначати показники безпеки та вміст Г М О в сільськогосподарській продукції.